Яка основна проблема в державному управлінні України? От я сюди прийшов в цю студію щойно з круглого столу, який відбувся. Тут вітання Василю Воскобойнику. Він постійно намагається проводити якісь заходи з проблематики трудових ресурсів. І от був круглий стіл по питанню трудових ресурсів України. Мій виступ був, що основна проблема і трудових ресурсів, зокрема, це проблема насправді державного менеджменту, вищого державного менеджменту. Відсутність стратегічного мислення у вищого державного менеджменту призводить до дуже багатьох проблем, зокрема і по питанню трудових ресурсів. От це відсутність професіоналізму, відсутність стратегічного мислення. Навіть це не є найбільша проблема, бо всі ми можемо чогось не знати. У всіх нас не вистачає знань. Проблема вищого керівництва держави, що вона не розуміє, що у них не вистачає знань. І вони думають, що вони все знають. Вони генії піару, безперечно, і в швидкісних рішеннях з метою пропаганди і агітації, ну, у них величезні успіхи. І внутрішні, і зовнішні. А от коли стосується спроби прогнозування і прийняття відповідно стратегічних рішень, то тут не просто там <clears throat> відсутність якихось знань, а, здається, можна сказати, що від'ємний. І це стосується будь-чого. <clears throat> Якщо, зокрема, трудових ресурсів, <clears throat> скільки разів я підкреслював, що заборона пересування чоловіків через кордон, виїзду, в першу чергу, це шкідливе рішення, не просто неправильно, а шкідливе. Зокрема, для наповнення армії. Не сприяє мобілізації, а навпаки. І попри, до речі, заборону, понад 600 тисяч чоловіків мобілізаційного віку виїхало за ці 2 роки. Але така заборона означає, що ми втратили маятникову міграцію. От для економіки вже удар. Тобто чоловіки раніше виїжджали на якусь роботу і поверталися, а тепер тільки виїжджають. Вони не повертаються. Відповідно, можна прогнозувати, що тут не буде вистачати робочих рук. Їх вже не вистачає, але їх буде ще менше. Можна це прогнозувати? Можна. З ким про це влада говорити? Нема з ким. Чому? Теж проблема. Тому що Ви можете розмовляти або з депутатами, або з представниками уряду, але вони не приймають рішень. Рішення приймаються над ними. Органи, які з формальної точки зору не несе відповідальність. А той, хто несе відповідальність, як уряд, вони не приймають насправді рішень. Тому нам невідомо, з ким розмовляти. Ні на тему шкідливого закриття кордонів, ні на тему, як правильніше проводити наповнення армії і, зокрема, правильніше проводити мобілізацію. На відміну від фашистської Росії, ми не можемо дозволити собі відмовитись від мобілізації. У нас менше демографічного ресурсу, ми мусимо проводити мобілізацію, безперечно. Але вона може бути розумною. У нас же приймають рішення повністю, якщо торкатися якраз трудових ресурсів, репресивний спосіб. Тобто ви вибирають <clears throat> в репресивний спосіб трудові ресурси. Да, це люди, які не готові. Ну, серед нас є люди, які не готові воювати, на жаль, ну, є такі. І вони не будуть воювати, як би їх не забирали. Ну, нагадаю, що журналіст Володимир Бойко написав, а він військовий, він колишній журналіст, тепер військовий, назвав цифру 42 тисячі осіб, які, ну, незаконно лишили свої військові частини. 42 тисячі. Ну, уявляєте, 42 тисячі, оголосили їх дезертирами чи не оголосили. Два варіанти погані. Або якщо дезертири, значить їх потрібно відправляти в тюрму. А для цього потрібно що? Потрібна додаткова охорона. Ну, зі зброєю в руках. Тобто замість наповнення армії ми повинні тепер виокремити частину людей, які будуть зі зброєю в руках охороняти дезертирів. Або другий варіант. Вони будуть переховуватись. Тобто ми з трудових ресурсів 42 тисячі забираємо, які не будуть працювати легально. Дай Боже, щоб вони не перетворилися там в банди дезертирів, як там під час Другої світової в деяких державах. З ким про це можна розмовляти з влади? Я не знаю, чесно кажучи. Хто спроможний приймати рішення і хто спроможний осмислювати ці процеси. Що наповнення армії повинна бути розумна. Повинна бути. Ми повинні давати відсіч російському ворогу. Але це повинно бути розумно. Економіка повинна працювати. Безперечно. Але приймають рішення неправильні. Вони стосуються фактично всіх ділянок. Куди не подивись, це швидкісне рішення, яке з стратегічної точки зору не передбачено наслідки. Тобто от треба наповнити армію, наприклад, вони приймають рішення не лише ловити людей на вулиці. Ну, наприклад, вважають, що в системі освіти переховуються люди від мобілізації. Значить, що потрібно? Прикрутити, з їхньої точки зору, систему освіти, і приймається кілька днів тому рішення, що ускладнити вступ в аспірантуру.
Тепер ЗНО. Не полегшити отримати навчання, а ускладнити. Хоча в умовах довготривалої війни, нагадаю, війні ще 14 років приблизно, та згідно середньозваженого сценарію, нам потрібно спрогнозувати, які нам галузі економіки потрібно розвивати, план по розвитку і систему освіти кадрів для цих галузей економіки. Ну, якщо представники ВПК скаржаться в приватних розмовах, зі мною розмовляючи, що у них нестача кадрів для ВПК, це трудові ресурси, як інженерних, так і робітничих професій. То де їх брати? Їх же потрібно виховувати, то нам необхідно посилювати держзамовлення для системи освіти, для професій, які потребують ВПК і не тільки, до речі, ВПК. Посилювати освіту, а не послаблювати освіту. З ким на цю тему можна розмовляти з владою? Невідомо. Приймають прискорені рішення і не мають стратегічного мислення. Чому? Ще раз підкреслю, вони не думають на роки. Тут я повертаюся знову вкотре до своєї тези. Війна, середньозважений сценарій ще 14 років. Ми можемо з вами не думати про таку величезну відстань, а влада повинна мусить думати. Чому саме ця теза, вкотре повторюю, півтора роки тому я оголосив, що середньозважений сценарій – це до смерті гада Путіна, поки приблизно йому середньозважено жити до 85, от у нас було тоді півтора роки тому 15 років, зараз 14 років. Влада мусить мати такий сценарій. Але вона не може мати, а оновлення влади теж неможливе. В Україні за часів незалежності була створена система оновлення влади через вибори. Це не єдина система в світі. Ну, наприклад, в СРСР влада насичувалася через систему підготовки кадрів молодіжних в комсомолі, потім в системі компартії. Вони йшли <clears throat> по щаблях роками, іноді десятиліттями, для того, щоб серед них знаходили якихось спеціалістів, кожна в своїй галузі. Це була система. Вона була для стримування нашої незалежності, людина ненависницька, але це була система. В Україні була система насичування кадрів через вибори. Вона пішла з 89-90 років. Відповідно, вспливали нагору якісь кадри більш активні, з якісь і формували, зокрема, виконавчу вертикаль влади.
Нинішня влада використала свій ресурс по наповненню влади, коли прийшла в 2019 році, а відновлюватися вона не може. Вони використали свій ресурс, своїх помічників, своїх там депутатів, яких вони набрали. І тепер їм нема з кого набирати. А так як вони категорично проти нових виборів, вони заборонили нові вибори. А якщо вірний прогноз про 14 років війни, 14 років без виборів, от вам і закостеніла система, яка не буде оновлюватися. Тому, на жаль, ворог вчиться з чогось. Бачите, призначили нового міністра оборони, вони перед нами побудували захисні споруди, так звану лінію Суровікіна. А ми замість випереджання ворога плентаємось у хвості і повторюємо лише. Тобто не перше будували лінію оборони, а за ними будували лінію оборони. Хоча вони на нас напали, а не ми на них. Але лінію оборони ми будували за ними. Тому що влада не має стратегічного мислення, а підпитка влади кадрами неможлива, бо вона в Україні відбувалася через вибори. А влада виборів не хоче. Замкнене коло, яке приводить до деградації. І підсумок. Отже, проблема у нас з рівнем вищої влади. Жорстка критика, ну це ж критика для того, щоб влада дослухалася, щоб вона хоч почала радитися, тому що ми в одному човні, у нас один ворог – фашистська Росія. І деградація державного управління призводить до деградації держави, а це б'є по нас, по громадянах, і по вас, як глядачах, і по мені теж. Іншого способу достукатись, аніж через такі ефіри, просто немає. Але невідомо, чи достукаємось. Живемо далі. Будьмо щасливі.